Вітаю на моєму каналі. Хочу вам показати, як я вирощую велику кількість розсади томатів в домашніх умовах. Як я сіяв насіння, є відео на моєму YouTube каналі. Зараз хотів би розказати основні правила та умови для розвитку якісної та міцної розсади помідорів. Головне – це освітлення, температура та підживлення розсади добривами. Використовую звичайні світлодіодні лампи 14 Вт яскравістю 1400 люменів, колір світла 6500 кельвінів. Підживлення розсади томатів починаю робити через 10-14 днів після сходів. Добривом монофосфат калію 15 грам на 10 літрів води. Друге підживлення добривами роблю через 10-12 днів.